Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні з вами ми будемо говорити про е, нові заяви Міністерства внутрішніх справ та адміністрації Польщі, які заявили про те, що е, виділяються просто шалені кошти на розроблення е, можливого плану масової евакуації населення е, у випадку початку якихось бойових дій на території Польщі, і на це виділя... буде виділятися від п'яти до шести мільярдів злотих кожного року. Ці кошти будуть використовуватись не тільки на цей план, а й на інші потреби, про які ми зараз поговоримо. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, для того, щоб розуміти, в якому стані зараз знаходиться польська безпека, наскільки безпечно тут знаходитись зараз і наскільки безпечно тут буде знаходитись в майбутньому. Я дуже, я думаю, це дуже важливо для того мільйона українців, які на сьогоднішній день проживає на території Польщі. Дякую кожному з вас за підтримку, кожен ваш лайк, коментар, репост – це шалена підтримка для розвитку каналу. Тож вдячний, друзі, кожному з вас. Якщо шукаєте роботу в Польщі, безпечну роботу в Польщі, посилання в описі, залишайте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам консультацію. Отже, уряд Польщі планує щорічно виділяти від п'яти до шести мільярдів злотих на будівництво укриттів та різні проекти, пов'язані з захистом цивільного населення. Тобто, з однієї сторони, ми з вами говорили, що Польща е, готує масовий призов, який може охопити в наступному році двісті тридцять тисяч військовозобов'язаних. Е, з іншої сторони, вони вкладають шалені кошти в е, свої е, заводи і фабрики, які виготовляють зброю та боєприпаси. З третьої сторони, вони посилюють кордони з Білоруссю та з Росією, будуючи там і фортифікаційні споруди, і стіни, і зробили буферну зону. Е, і при цьому так само не забувають про цивільне населення. Проходять різні навчання, інструктажі, так само будуються різні укриття і навіть план масової евакуації населення на випадок непередбачуваних ситуацій. Чому так відбувається? В першу чергу через те, що вони побачили, що відбувалося в Україні. В перші дні е, ніхто не забуває про те, що відбулося в Маріуполі, і не тільки, так, тобто Маріуполь – це просто один, одна з найбільших е, трагедій таких масових, які е, якби забрали просто, ну, скоріш за все, там сотні тисяч життів цивільних саме. Е, ніхто не забуває про Бучу і про інші міста, і е, Польща бере це все на замітку, і е, якщо там ще п'ять років тому якісь подібні заяви, подібні бюджети і подібні плани е, просто б засміяли і розкритикували, то на сьогоднішній день вони сприймаються дуже і дуже серйозно.
Як розповів Томаш Шимоняк, який є міністром внутрішніх справ та адміністрації, такі заходи передбачені проектом закону про захист населення та цивільну оборону. І положення акту також містить план масової евакуації населення в разі загрози і передбачає створення захищеного урядового зв'язку. Також цей самий Шимоняк повідомив, що основні положення законопроекту вже ухвалені і наразі триває робота над фінансуванням та кадровими питаннями, а також налагоджується координація дій з, з органами місцевого самоврядування. І міністр також пояснив, що кошти на організацію цивільного захисту будуть взяті з виділених коштів на національну оборону. Ми знаємо, що Польща шалено збільшує свої бюджети вже багато років підряд і далі збирається це робити. Тобто кількість ресурсу, який буде витрачатись на національну оборону Польщі, він з кожним роком буде тільки збільшуватись. І в процентному відно... відсотковому відношенні немає в НАТО, там серед країн НАТО, які знаходяться на території Європи, країни, яка б витрачала більше коштів в процентному відношенні на оборону, ніж Польща. Тому ми бачимо, що вони не тільки на словах розуміють загрозу, а вони також і на ділі показують, що вони відносяться серйозно до загрози і що вони максимально швидко готуються до якби відбиття цих можливих загроз і для захисту власного населення. Міністр пояснив також, що додатково планується взяти кошти на ці потреби за рахунок коштів, виділених для пожежно-рятувальних служб, як державної, так і добровольчої. І також Шимоняк підкреслив, що робота над проектом ведеться з урахуванням ситуації в Україні. Тобто те, про що ми говорили в відео про призов і про оновлення військово-облікових даних, про перепис, скажімо так, про військовий облік. В тому відео ми говорили про те, що вони абсолютно весь досвід беруть з України, його модифікують і в адекватному світлі подають для своїх власних громадян. І тут говориться те саме. Він пояснив, що всі заходи, які зараз робляться, це вже не абстрактні ситуації, що ми тут в мирний час розглядаємо. Польща дивиться на все, що відбувається в Україні, тому подальші рішення будуть максимально адаптованими до реальної ситуації. Бо, як я вже сказав, дивитися на, якби, говорити про якусь там національну оборону умовно п'ять років тому і на сьогоднішній день це просто два, два різних світи, тому що п'ять років назад ніхто навіть не міг подумати, що може відбуватись в Україні те, що зараз відбувається.
Ніхто не міг навіть подумати, що в двадцять першому столітті можлива широкомасштабна війна на території Європи. Так, бо коли, наприклад, говориться про умовну Африку, де війна ніколи не закінчується, то е, якби люди, які проживають в Європі, якось до цього спокійно відносились. Але коли це вже стосується безпосередньо Європи, так, яка е, фактично від Другої світової війни постійно залишалась в мирі, умовному, так, то е, якби ніхто не міг подумати, що якісь е, такі масштаби можуть бути. Бо від Другої світової війни були якісь локальні е, сутички, були якісь локальні конфлікти, е, коли там та сама Югославія розвалювалась е, і так далі, і інші випадки, так, про які ми зараз не будемо говорити, е, то це було зрозуміло, але все-таки це носило якийсь локальний характер. На сьогоднішній же день бачимо, що е, світ дуже сильно помінявся, і саме тому Польща буде продовжувати робити те, що вона робить. Буде робити все для того, щоб за будь-яких обставин і громадяни Польщі, і іноземці, які знаходяться на території Польщі, відчували себе в безпеці. Законопроект також визначає, що система цивільного захисту Польщі буде складатись з органів державного управління та суб'єктів, які виконують завдання цивільного захисту, а також ресурсів цивільного захисту. Буде координувати систему міністр внутрішніх справ та адміністрації за підтримки урядової групи цивільного захисту. Тобто бачимо, що Міністерство внутрішніх справ займається цивільним захистом, і це, до речі, те міністерство, яке безпосередньо відповідає, відповідає і за взаємовідносини з іноземцями, і в тому числі з біженцями з України. Тобто, коли, наприклад, там якийсь політик з іншого міністерства, або просто якийсь політик, який не входить до жодного міністерства, заявляє про те, що там українських біженців треба депортувати чи ще щось, їх насправді можна не слухати. Важливо слухати Міністерство внутрішніх справ Польщі, бо незважаючи на оцей мільйон заяв про те, що українських чоловіків треба депортувати, що всіх українців треба депортувати, міністр внутрішніх справ вийшов і сказав, що ми не будемо депортувати українців, навіть якщо в них закінчаться паспорти. Всі будуть в безпеці на території Польщі. І е, після його заяви, в принципі, можна було вже заспокоїтись і не думати про те, що е, настануть якісь е, е, депортації і так далі для українців. Тому слідкуйте за висловами міністра внутрішніх справ. Я його заяви, звісно ж, також буду розбирати в себе на каналі, тож підписуйтесь. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.